Мого каналу там буде. Скільки я боїв на ньому зіграв. Да, там скільки там, дві тисячі чотириста, якщо не помиляюсь. Я там зробив на ньому середній там якраз таки там дві тисячі чотириста чи дві тисячі вісімсот. Я точно не пам'ятаю, скільки там я на ньому зробив середнього урону, коли на ньому грав. Мгм. Блін, ну дуже швидкий. Як для мене, ну мені здається, що він. Ну, непогано, дві тисячі з барабану. Ой, ну зачем? Ну навіщо? Навіщо ти так випікуєш просто, друже? А я даже, чесно кажучи, я зараз даже не знаю. Я Т тридцять два проб'ю взагалі чи ні? триста чотири пробиття. Блядь, ну як ти мені заважаєш? Блін. Ой-ой.
Так, потрібно забирати ВКшку. В трьох руках огонь машина, а коли. Та ні, ну я б не скажу, хочу сказати. Блять, ну да, дуже багато. Та ні, друже, ти просто не танканеш. Так, ну далі кадешимось. Мені здається, що ма... зараз потрібно було теж на. На голду перезарядитись. Мене як зараз мені тут, тут пушка просто заважає. Так, зробили обман. Да. Так, друже, за цей бій, мені здається, потрібно лайк вже прожати, да?
Блять, какой тигермаус? Какой тигермаус? Офигеть. Блять, тут просто всю команду убил. Просто трэш. Эх, жалко. Ну, у нас і суха. А це. Це ж. А, топовий ствол. Ну, все, шельмі. Халява. Дікей, як тобі бара... як тобі зараз? Як тобі зараз я зіграв на танку? Ба, тут, тут ще стільки урона, ну просто, блядь, просто і. Та і що, і що, то в нього ще й альфа пройшла п'ятсот тридцять, в нього там п'ятсот двадцять чи п'ятсот десять, я якщо не помиляюсь. Ну це просто треш. Ось я просто від, е, від цього, від ВКшки, да, отримав зайву тичку, дуже зайву. Так.
А скільки я форманув? Ну, двісті, непогано. Хоч на фул голді. Гарно зіграв. Та ні, ну, бачиш, я ж не знав, що просто цей. Що просто. Так, Великобританія. Я просто не знав, що. Так.